Днями французька газета Le Monde написала, що Росія вивела своїх найманців з африканської країни Буркіна-Фасо, аби кинути їх проти українців під Курськом. Буркіна-Фасо не єдина країна Африки, де присутній російський, так би мовити, закордонний контингент, нагадує українське видання "Громадське". Крім того, є держави, на території яких діють підрозділи Збройних сил Російської Федерації. Чи становлять найманці і військовий контингент Росії за кордоном суттєву загрозу для ЗСУ? Докладніше далі. Важливо розрізняти контингент російських збройних сил і збройні формування, які укомплектовані громадянами Росії, підкреслює військовий експерт, полковник запасу ЗСУ Сергій Грабський. На сьогодні контингенти Міністерства оборони Росії присутні тільки у Сирії та в деяких колишніх республіках СРСР на офіційне прохання тамтешніх урядів. Це Вірменія, Таджикистан, Білорусь та ніким у світі не визнане так зване Придністров'я. А в африканських країнах йдеться про військових найманців типу Вагнера. Це невеликі групи по 200-300 бійців, але вони мають тісні зв'язки з головним розвідувальним управлінням, Федеральною службою безпеки та Службою зовнішньої розвідки Росії. Жодна дія, не погоджена з Кремлем, просто не може мати місця. Мета Росії в Африці – мати можливість у нецивілізований спосіб викачувати її природні ресурси, тобто золото, алмази, уранову руду тощо. Тому Кремль підтримує ту сторону конфлікту в африканських країнах, яка забезпечить цю можливість. Але не варто перебільшувати вплив Росії в Африці. На тому континенті надзвичайно потужними є інтереси Китаю, нагадує Грабський. Тому своїми найманцями Росія присутня тільки в тих країнах, де її інтереси не перетинаються з інтересами Китаю. Якщо говорити про сумарну кількість найманців і військовослужбовців Збройних сил Росії за кордоном, то йдеться про кілька тисяч осіб, можливо, 10 тисяч. Проти України на війні зараз беруть участь понад 550 тисяч російських військових. І на цьому тлі 10 тисяч найманців, на думку експерта, це ніщо. Вони не роблять погоди своєю кількістю, але найманці – це колишні військові з хорошим вишкілом та бойовим досвідом. Тож на фронті від них більше користі, ніж від строковиків чи щойно мобілізованих, які не мають військового досвіду. Відповідні підрозділи перелому на фронті не зроблять, підкреслює Грабський, але в певний спосіб вони можуть підсилити ворога.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.